Цих проблем. Значить, Національне антикорупційне бюро розслідує, розслідує справу щодо виробника ракет «Фламінго». І фабула цієї справи в чому полягає? В тому, що компанія Firepoint завищувала ціни на безпілотники як один з найбільших отримувачів коштів держави. В розслідуванні також йдеться, зокрема, і про ці тринадцять мільярдів гривень, які компанія отримувала з сорока трьох мільярдів у двадцять четвертому році на виробництво дронів. Причому це були е, дальнобійні Б П Л А Еф Пе один. Перед тим ця компанія особливо нічим не запам'яталася. Чому? Тому що ця компанія народилася або офіційно зареєстрована лише в двадцять третьому році. Історія компанії, яка є зараз автором флагманської ракети «Фламінго», нараховує всього два роки, друзі. Два роки, як з'явилася ця компанія. Ця компанія належить, ну, як от згідно цього розслідування журналістського і офіційних документів, вона належить людям, які ніколи до цього не мали жодного стосунку до військово-промислового